Ви знайшли в собі сили бути паралельною з цією системою. Я не знаю, це батьківщина моїх батьків. Так. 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 І якщо вони жили б зараз, вони будуть допомагати. Угу. Вони не можуть. Я можу ділятися, і я так. рад діляти. Це кордона, да. так, це, це границя України, але це теж границя Європи. Для мене це дуже. Це дуже важливо, дуже дуже інтересний угу. захищати мою родину, захищати мою страну і захищати Європу. А, Мішель Терещенко оголосив про плани відкриття в місті першого в Україні центру уваги терапії mm. марихуаною. Ні, ну нема, я думаю, всі хто присутніть. А я як не... це називається правильно? Конопля? А сразу мои оппоненты били, били на ней край, да, они говорили, да. ну так, я сейчас наркобарон. <рес> <рес> Понимаете, а, да? Вы с но... собой маете шесть, не? <рес> Глюки, это не, это не Колумбия, это, это не Майами, <рес> и, <рес> и <рес> э, все, все будет хорошо. Специфи, специфически есть конопли без наркотика. Я, я украинец и я очень очень э, гордый э, битву краинец, потому что сейчас это найважный э, момент истории Украины. Uh -huh. И я думаю, что Украина будет демонстрировать в Европе все, что мы можем делать, для жизни нормально и який найчутливіший момент, який був вами відчутий тут, в Україні? Момент, який, ну, який вас змінив? Який ну, Майдан. Да, я не жив. Я, я не був герой Майдану, но я був як турист, я французький турист, mm uh -huh. но я не жив, що 20 февраля я буду бачити 14 членів Небесної Сотні, які погибли. Я це не жив. Но після цього вже немає вибору. Uh -huh. Тому що ви не можете согласиться, що вони умерли за нічого. Слезы зарастают. Великий дякую.